Шановна громада, йде восьмий місяць війни, коли щодня наші мужні захисники захищають, відвоюють наші території. Але, незважаючи на все, Україна жила, живе і буде жити. І діти щоденно отримують освіту, незважаючи ні на що. Діти – це майбутнє України, і вони отримують освіту. І діти щоденно потребують розвитку, в тому числі і фізичного розвитку. Тому за ініціативи Асоціації футболу України, яка підтримана обласною військовою адміністрацією і нашою Коростишівською міською радою, сьогодні в Коростишеві відбувається фестиваль футболу. Цей захід не лише популяризація здорового способу життя, не лише популяризація гри в футбол, популярної, напевно, найулюбленішої гри в Україні, а і це проведення уроків безпеки з дітьми і психологічна допомога дітям, які перебувають в освітніх закладах в період воєнного стану. Тому сьогодні велике свято футболу, велике свято фізкультури, велике свято розвитку дитини. І ми щиро дякуємо організаторам Асоціації футболу України, Житомирській обласній асоціації футболу і всім волонтерам, які сьогодні долучились до проведення даного заходу. Асоціація футболу надала інвентар для проведення заходу і спортінвентар, і форму для кожного учня, м'ячі, які з собою кожен заклад забере і будуть використовувати в освітньому процесі. Сьогодні і погода все робить для того, щоб захід відбувся на високому рівні. І зрозуміло, що цей захід ми, як і всі, проводимо з максимальними умовами безпеки в рамках 100 метрів від точки проведення. Облаштовано і забезпечено 3 укриття, тому якщо буде повітряна тривога, то діти будуть знаходитись в безпеці. Але я вірю, що захід пройде без повітряної тривоги, що все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Традиційно Українська асоціація футболу за ініціативи Європейської асоціації футболу УЄФА проводить заходи з дітьми, такі масові заходи з дітьми по всій державі нашій. В цьому році такі заходи спрямовані перш за все заради психологічної підтримки наших дітей. Тому що ми розуміємо, який стан сьогодні моральний, психологічний в дітей, в дорослих, в цілому в державі. І саме через спорт, через футбол ми хочемо підняти трохи настрою, відвернути від тих реалій, які сьогодні є, від війни, від жахливих моментів війни. І футбол, скажімо так, це одна з таких Складових в спорті, в житті нашому, який може це зробити, тому що це наймасовіший, найпопулярніший вид спорту на планеті. І ми бачимо сьогодні, що велика кількість дітей з задоволенням відгукнулися на наш захід. Сьогодні ми проводимо такий фестиваль на теренах Житомирської області. Один, скажімо, з таких проєктів, саме фестиваль з відкритих уроків футболу свого роду на теренах Коростишівської громади. Ми обрали саме цю громаду, тому що останніми роками на території Коростишівщини футбол відновлюється. Відновлюються дорослі команди, ветеранські команди. І я думаю, сьогоднішній наш захід дасть поштовх в подальшому розвитку і дитячо-юнацького футболу, та й взагалі для такого масового піднесення позитивного настрою серед дітей, серед молоді, серед населення Коростишева.
Все нормально.